Доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, у нас ринок. Людей багато, погода хороша. Сьогодні перший день останнього місяця літа. Будемо дивитись, що почем. Огірки по сорок. Помідори маленькі я теж бачу по сорок. А отакі зараз, отакі по чому помідори? По сімдесят, да? Добре, а, а ці огірочки?
сорок п'ять.
сорок п'ять. А кукурузка?
десять і п'ятнадцять.
Кукуруза вже дешева. Тут помідорів всяких, яких хочеш. А груші почем? Здрасте.
п'ятдесят і сорок.
А оці такі огірки, оце длінні оці.
Такі по тридцять п'ять. Вони дуже добрі.
Я знаю, що вони...
Вони м'якші їсти.
Да, да, да. Я знаю, що вони дуже добрі, да. Хороші огірки. По тридцять п'ять, ви кажете, да? Китайські, да, да. Я знаю, я їла такі огірки. Там у нас на дачі не було, а сусіди угощали. То да, вони дійсно якісь м'якші. Що тут у нас? Так, тут зайняті продавці. Квіти, перець уже. Картошка вон по двадцять. А перець оце по чому такий?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят? Понятно. А помідори жовті?
Оці сто, ті вісімдесят.
Так, зрозуміло. Ой. Так. Зараз. Лілії ось такі жовтенькі продають. Красиві і квіточки. А огірки почем?
тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять? А отакі оце отакі. сімдесят. Так.
А кукуруза почем?
п'ятнадцять і дванадцять.
Ну, уже кукуруза дешевая уже. То була по сорок, і по п'ятдесят, і по шістдесят. Людей багато, і сонце вже світить. Я ще хочу сказати, що я знімаю проти сонця і не завжди бачу, що я знімаю, бо в мене, ну, темно в екрані, що мені пишуть там, що я полчину, я не бачу, що я знімаю. Все, дивіться, квіти оці я, звісно, бачу. Боже, яка краса. Який чудовий букетик. Скільки він стоїть, не знаю, бо продавець зайнятий. сімдесят, здрасте.
тридцять.
Здрасте.
Добрий день.
Почем помідори?
тридцять, п'ятдесят,
А огірки?
сорок,
Огірки сорок, да.
сімдесят,
сімдесят, понятно. Що ще у вас? Картошка.
двадцять п'ять, кабачки п'ятнадцять.
Понятно. Кабачки хороші, п'ятнадцять.
Да, молодесенькі.
Молоденькі, да. Так.
О, а ви сьогодні раніше.
Сьогодні рано. <laughs> Все равно позже.
Поки не жарко.
Думала, в восемь вийду, не вийшло. п'ятнадцять минут вийшло.
Ви знаєте, ви показували центральний ринок, там набагато дорожче, як у нас.
Да, да.
Да, ми дивилися. Кажу, орієнтуємось по цінах, то, що треба.
Ну, огірки теж там і по тридцять були, і я питала. Ну, такі здорові, звісно.
Да, і тридцять, і п'ятдесят, і
Ну, пора. Хто як продає ще, понимаєте?
Картопля почем? двадцять п'ять.
Ось о, дивіться, ось і двадцять, і двадцять п'ять.
Великі.
Да, оці такі по чому оці? Дивіться, які помідорки хороші, по сорок. Так, добре, хай продається. А отут оце такі, тож всі по сорок, да? Хороші. Оці, так, щас я, ну, щас. Ці отакі. Мало таких у вас оце, да?
Да, їх мало у мене таких.
Я їх більше всього люблю.
Е, Вони грушки, грушки або, е, як вони називаються, забулася ще по-другому.
Я теж, я знала, я забула, як вони називаються. Персики сто тридцять.
Вибачте.
Нічого, нічого.
Це я хоч зелений.
Ні, ось м'ягенькі прямо такі.
А ось зелений, це зелений.
Ну, то там таке. Скажіть, а сливи у вас оці, здрасте, вони солоденькі чи кисленькі?
М'яка буде сладка, якщо тверда, то трошки кисленька.
Кисло-солодкі.
А такий помідор в яку ціну?
Або солодко-кисла, понятно. двісті гривень, та. А малина почем? Мали...
двісті гривень кіло.
двісті гривень.
Персики там зеленые продают. Ось такі персики красиві. А по чому такі?
Дуже красиві, дуже добрі, по сто сімдесят.
А слива по чому?
Нектарин вісімдесят.
восемьдесят?
Можу трошки персика, трохи нектарина. В одну ціну, ну все дуже солодке, добре.
По сто семьдесят, да? По сто семьдесят такі персики. Красиві, да, красиві.
Рахуємо, да.
Боже. Сейчас я хочу. Я в прошлый раз заказала яйца и забыла забрать. <laughs> Сейчас занята вона.
Ні, чого?
Ой.
Городній він жорсткіший такий, знаєте.
Так, ладно, я тоді пізніше, бо вона зайнята. Заказала людині яйця і забула забрати. Забула, ну, тому що мене забалакають вічно, і я забуваю. Вже було таке, і персики забула, і помідори забула, і яйця забула, про все забула. Так, щас.
Воно й кисленький, сочний, і м'якенький. п'ятсот вісімдесят п'ять гривень на сто сорок
Сало двісті сімдесят гривень, отаке ось дивіться. Таке чотириста гривень.
Ну, м'ясо тільки подивимося, бо продавці зайняті. Здрасте.
Просто двісті сімдесят гривень. Просто сало.
Ребро.
Я не знаю. сто сорок сім, сто сорок п'ять буде.
А ребро по чому?
двісті тридцять гривень.
двісті тридцять ребро. Ну і м'ясо, наверное, теж так само. І это. І що ще? А, немає сьогодні? Ні, ну немає сиру, я вже бачу сразу. Там вон кавуни продають, зараз спитаємо по чому. Ось о, прицепік такий. Ну, кавунчики якісь маленькі. Це, наверное, чиїсь місні, може. Дивіться, які. А по чому кавуни? двадцять п'ять і двадцять маленькі. Понятно. Ну, такі всі невеличкі.
триста
Так. Люди зайняті, працюють. Вітер сьогодні. Ну, хорошо, це, да, це даже хорошо, потому що, щоб не жарко було, бачите, ще й он продавці одіті в курточках. Ну, щоб не жарко було. Ну, щас ще. Так, хоч би мені не забудь забрати те, що я купила вже. Квіточки красиві. А по чому це такі у вас? Це букетик? сімдесят, да? Красиві дуже. Тут есть все. И таранька. Хорошая она. Свежая всегда.
Да, бомбез.
Дыни, здрасте, почем?
сорок три, здравствуйте.
сорок три?
Ой, сорок п'ять.
Я хотіла спитати, чого сорок три.
Та ми, я за цим, за...
Дивіться, хороші диньки такі. Це амал чи як вони називають? Чи ви не знаєте, да?
Мені головне, щоб добре.
Та да, а малина почем? Не... Дивіться, малина шикарная просто. Ой, красивая. І сливи. А сливи?
вісімдесят і сто десять.
вісімдесят і сто десять. Що, аж тут що? А, тут мед, що за медом очередь? Дивіться. Да. А чого? Що, дешевий мед? Чи що? Що за очередь?
Не знаю, сто двадцять п'ять чи дешевше.
сто двадцять п'ять?
Угу.
Пол-літрова баночка, да?
Угу.
Понятно.
Очередь люди, значить, купляли вже і, і ми стали.
Це якийсь, мабуть, гречаний чи який він.
Липовий, там і цвіточний, мабуть, всяке.
Та ладно. Та ладно. Так. Чо на паузу не встает? Ринок працює на повну силу. Ось маковки продають, пожалуйста. Скоро буде маковія. Здрасте.
Здрасте.
Идет торг.
Ну, сьогодні хуже, людей немає. Воно ж такий оцей перерив. Аванс кончився, зарплату ще не дали. І пенсію познідали.
Начало місяця, да. Це всегда так, да. Ну нічого, все равно хай продається потрошку. Да, старайтесь. Добре. Ой, сейчас. Ой, ой. Так, сейчас я зонтик розпускають. Нема як пройти. О, сейчас. А кров'янка почем? Почем? Кров'янка почем? сто восемьдесят. сто восемьдесят. Тут малина ось, сейчас спитаю. двісті гривень кіло. Красива малина така гарна.
Да, дивіться, насипає вся ідеально.
Гарна, гарна.
Ну і ціна красива.
Ну да. І ціна красива. І опять самі спини. А як мені ще знімати? Я не знаю як. Що, казати людям, хай розходяться, щоб я пройшла, зняла, чи як? Ой.
Молочка.
По п'ятдесят, да?
Так, вони всі це, е, лопнуті.
Ну да, я знаю, що вони лопаються, да.
Лопнуті, бо дощі, відкрито, на полі.
Да. Ну, хороші помідори. Ха- Дивіться, ось гарні які помідорки. І перець он уже, пожалуйста. Все є. А це кизил. А почем кизил?
вісімдесят.
Кизил вісімдесят. Так.
дев'яносто п'ять гривень. Беремо базилік, петрушка.
Ну що, все вже спитали, що почем. Оці сливи тільки не питали, почем такі красиві тут.
Дивіться, сто двадцять,
А персики
сто п'ятдесят,
красиві і добрі. А оці такі почем? Оці.
сто двадцять.
А, всі сто двадцять. Дивіться, які прямо гарні, гарні.
Я поняла.
Так. Щас.
Кукурузка п'ятнадцять.
Ой.
Перчики, розсада. А оці сині почем? сорок? Сині сорок. Я вроді ж повторяю за людьми, як питаю. А мені кажуть, що я не повторяю. Повторяю. Там зараз ще сливи спитаємо. Тут нікого немає. Так, добре. Там гладіолус, ну я ще ось сливи хочу. Де я тут бачила сливи? Я хочу сливи купити.
За кілограм типу нав'язала. Ну, десь до
А по чому такі сливи?
сто гривень.
По сто. Вони з кислинкою, здрасте, чи солод?
Да, добрий день.
Ой, які ж красива ожина.
Ні, з кислиночкою, бо ми їх трошки раніше зірвали, вони повинні ще трошки дозріти. Ну, день, день полежать.
Ой, красиві які.
Ожинка красива, да?
По чому вона?
Е, Ожина двісті гривень кілограм, п'ятдесят гривень стакан.
Красиво.
Смачна, солодка.
Да, красиво. Добре, так, щас. Ну, добре. Оце синій павільйон, може, оце питали в мене, що. Так воно тут закрито все. Якщо це за цей синій павільйон. Тут нема нікого. Воно замки, бачите? Добре, все, ринок закінчує свою роботу. Ринок працює, я йду додому. Заберу зараз свої покупки, щоб не забути. Як я завжди роблю. Обов'язково щось забуваю. Дякую, що були зі мною. Всім миру, добра. Все буде добре. Але у нас щось сьогодні утром, не утром, не утром, а в час ночі гагахнуло так, що точно я чуть не підпригнула опять на кроваті. Ну, не знаю, все потім було тихо. Бажаю всім, щоб у всіх все було тихо і щоб всі хорошо ночі спали. Тихої, мирної ночі всім і гарних днів, сонячних, не жарких, щоб була хороша погода. Останній місяць літа. Все буде добре. Ще раз дякую, що були зі мною.